Перепрівша шкіра. Бачите, як вона легенько дереться. Ніяких зусиль для того, щоб її роздерти. Привіт, сьогодні наша робота по заміні частини шкіряної дублянки. Так? Верх шкіряний, низ з хутра. Ось це проблемка, яка була. Вирвалася кишеня. Здається, можна було би підклеїти. Але, як правило, кишені завжди знаходяться в такому більш зношеному стані, і ця шкіра, вона недовговічна, вона вже йде, як то кажуть, під заміну. Так? І клієнт прийшов з таким от у нас тут є кокетка, оця деталь називається «Відріжте мені так от зробіть». Ми не рекомендуємо так робити, і якщо нас дивляться хтось, хто шиє, ніколи так не робіть. Воно буде дуже негарно виглядати, буде такі три поверхи шкіри. Завжди виділяйте кишеню такою частинкою. Оригінальна частина завжди залишиться з оригінальної шкіри, а бокова частина отримає зовсім нову основу плюс додатковий шов, який буде тримати оцю шкіру від розриву. Ремонтуйте речі правильно. Ми знаємо, як то робити, а ви знаєте, де ми є. Па-па!